Так, зараз ми будемо встановлювати кнопку номер два. Ось цю вверх і ось цю вниз. Так. Для цього що потрібно? Беремо насадку номером два. Це у нас верхня частина, це у нас нижня частина. Вставляємо верхню частину. Насадку цю поки ставимо збоку, закручуємо. На вітрині шукаємо тут номер е, кнопки два. От два. І достаємо. <clears throat> Тут ми шукаємо е, чотири, якщо ми ставимо комплект, чотири різні кнопки номера два. І беремо для початку вверх. Вверх.
Це, здається, це два, так?
Це з, це з турецької поки що. Так, беремо вверх. Будемо ставити тут. Тут у нас буде верх. Беремо цю частину і просовуємо через тканину. Ця частина, е, як це назвати, нижня частина верхньої кнопки. Так, беремо далі таку пластину, яка в нас завжди має стояти. Тут ззаду, позаду преса. Дістаємо її. Шило поки не використовуємо, ставимо позаду. І розвальцовуємо цю кнопку. Так. Тут відео видно, не видно.
Все добре видно.
Добре. Так, беремо, значить, насадку, пластину так, щоб оці, не попасти на оці дирочки на пластині. Отак ставимо посередині. Так, тут кнопочки. Кнопочка так стоїть вусика. Тут верх вироба, тут низ, повздовж. Підносимо і наживили. Наживили, притримуємо прав, справа кнопку зліва. Якщо кнопка е, у нас не їздить, відчуваємо, що вона попала в насадку, притримуємо однією рукою, іншою прижимаємо.
Все, верх готовий. Ось цей. Все чудово розвальцювалося. Тепер встановлюємо низ. Низ встановлюємо праворуч, просовуємо шило, беремо кнопку нижню. Гарніше візьмемо кнопку. Ось нижня частина кнопки номер два. Беремо зараз оцю частину, просовуємо.
Ще шило набагато зручніше.
Ой. Так, так, шило зручніше. Просовуємо. Просунули. Тепер надіваємо верхню частину нижньої кнопки. Так, защелкуємо. Шило ставимо позаду. Беремо пластину. Також вибираємо місце, де немає отвора. Просто пластина, щоб не викривилась кнопка. І підсовуємо під прес. Але тут нам ще потрібно замінити насадку. Ставимо цю насадку, що зняли зверху в бік зліва, і закручуємо цю насадку, що потрібно на розвальцювання низа кнопки. Так, тут ми цю насадку, цю кнопку подаємо насадку. Все, у нас нічого не шевелиться, не з'їжджає. Добре, розвальцовуємо. Все, кнопка розвальцована. Добре, все. З цієї сторони пробуємо закривати. Добре. Все, кнопка номер два встановлена.